Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Ну, двійка мечів, знову мечі. На дні колоди що в нас? Справедливість? Старший аркан. Двійка мечів, в першу чергу, це зброя, тому будьте уважні сьогодні до повітряної тривоги. Ну, цифра невисока, ну, але все ж. Двійка мечів – це зупинка, глухий кут, коли, можливо, обдумую щось, тому що двійка – це завжди, коли я не знаю, що обрати. Ну, коли ми коливаємося між чимось, не можемо зробити вибір, не знаємо, куди рухатися, як сказати, що сказати, чи взагалі говорити, не говорити. Мечі – це ясність, якої немає, інформація, можливо, з якої потрібно обрати, або думки ваші, в яких ви запутались. Ось повністю відповідає ось такому стану. Сижу, нічого не роблю, нікуди не хочу йти і не хочу взагалі ні думати, закриті очі. Хочеться абстрагуватися від всього. На дні колоди карта «Справедливість». Можливо, саме оцей стан пов'язаний з справедливістю. По справедливості в нас ідуть, це карта юриспруденції, суди, адвокати, юристи. Так, можливо, ми мали справу з такими людьми. І, <laughs> дивіться, до речі, щойно побачила, також очі зав'язані. Тільки тут стан такий, не знаю, яке рішення прийняти, а тут стан такий, що я е, приймаю рішення правильно, опираючись не на те, що я бачу, а на факти, на ясність, на розуміння. А тут я не знаю.
Ну, тож, можливо, ось такий стан пов'язаний саме, ну, людьми юриспруденції, можливо, судом, так, ви подали позов, чи на вас подали, і ви не знаєте, що з тим робити. Можливо, це державні установи, які також, ну, пов'язані з, йдуть по карті з правосуддя. Державні установи такі, як, ну, що в нас там, ЗАГС, ну, будь-де, де видають довідки, де ставлять штампи, де от, одруження, розлучення, народження дитини, так, треба довідку взяти. Можливо, це ЦНАП, можливо, ви не можете записатися в чергу, так як в нас зараз все онлайн черги, і нема вільного місця, і а вам потрібно вже. Або коли, ну, вам потрібно якусь довідку, і, знову ж таки, вам не можуть її дати, або ви не знаєте, до кого звернутися. МРЕО, наприклад, також, так, у нас така державна організація, де неможливо вплинути, де від вас нічого не залежить. Ну, а так як це карта кармічна, можливо, ось ви отримали бумерангом за свої дії і не знаєте тепер, що з тим робити. Тобто щось обдумуєте, від чогось закриваєтеся, не хочете чути, не хочете приймати. Ну, підставляйте кожен під свою ситуацію, з чим пов'язаний ось такий стан у вас. І так як це старший аркан, це щось важливе. Спонукало ось такий стан. Ну, давайте подивимося, що нам допоможе. Що допоможе вирішити ситуацію чи вийти з такого стану. А можливо, дивіться, так як тут написано мир, що навпаки, у вас настав спокій на душі. Тому що я не хочу встрявати якісь там розборки. Я не хочу, або вже вони закінчилися, і все. І от настав на душі спокій, мир, благодать, і все, я хочу відпочити. Що нам буде допомагати?
Що нам допоможе сьогодні? Підвішений, знову ж таки, старший аркан. Ось і цей стан нам допоможе. Або заспокоїтися, отримати цей стан спокою і гармонії завдяки тому, що ви от сидите і ну, вже не бігаєте, не намагаєтесь на щось вплинути, а приймаєте ситуацію. Ну, повішений, повішений, дивіться, він також собі висить в такому положенні, як йому зручно, думає, щось собі обдумує. Ну, тобто, от сьогоднішній цей стан вам або допоможе прийняти рішення, тобто, ну, тому залежить від чого він у вас. Або вам прийде ідея правильна в голову, ви знайдете вихід, або навпаки, гармонізуєте себе, заспокоїтесь. Ось такий стан в будь-якому випадку вам буде на користь. А що буде заважати? Єрофант. Ну, дивіться, скільки сьогодні старших арканів. Три, чотири карти, із них три старших аркани. Тож день дійсно важливий. І оця ситуація для вас також мега важлива, що вас в такий стан помістила. Єрофант – це традиції. Традиції важливі для вас. Традиції вашого роду. Можливо, потрібно якесь рішення прийняти, яке суперечить вашим традиціям. І тому вам настільки от важко прийняти це рішення. Або ж це Єрофант, це також державні установи, ну, такі, де також щось вирішується, ну, церква, ЗАГС. Бачите, в нас і на дні колоди були державні установи. Можливо, дійсно щось і тому вам, вам заважає, бо ви не можете, ви не, вам не можуть надати інформацію, чи ну, щось вам там не можуть дати, щось не так, щось вас не влаштовує. Або ж це е, Єрофант ще може бути дорослий чоловік, який є для вас вчителем, наставником, людина, яка для вас є авторитетом чи гуру. І ось вам також або він заважає, або заважає те, що ви, вам потрібно його ослухатись, вам потрібно зробити не так, як він вчить, наперекір йому, чи поступити не так. Чи це ваша релігія, можливо, вам заважає, можливо, це стосується одруження і чоловік іншої релігії, чи партнер чи партнерка іншої релігії, чи, можливо, вам потрібно прийняти іншу релігію, тому що ви переїхали. Ну, в кожного своє. І тому дивіться вже по своїй ситуації. Не будемо ховати, тому що це таке важливе рішення, і ви повинні прийняти його самі. Я бажаю нам, друзі, мирного і спокійного дня. Я бажаю нам рівноваги. Я бажаю нам миру, гармонії і спокою. Тому що настільки важливе все навколо відбувається, кожного з нас щось своє, але важливе. І я бажаю вам миру в собі, гармонії в собі, щоб прийняти це рішення, щоб ви його прийняли, опираючись на свої бажання, потреби, так, як комфортно і зручно буде вам, тому що вам з цим потім жити. Ви живете своє життя. Я бажаю вам сьогодні мудрості, ясності, розуміння, впевненості, сили все-таки озвучити це, прийняти це рішення. І я бажаю вам любові і гармонії, вдячності. Люблю вас, обіймаю, мої любі, ви найкращі, і як би не було важко, я знаю, що ми впораємось. І кожен з нас знайде в собі сили, і ресурси, і можливості, і бажання, і мир, і спокій. В кожному це є. Діставайте це з себе. Люблю вас, обіймаю, знаю, що все буде гаразд. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть, розкажіть, в кого які проблеми, поділіться, можливо, так стане легше. Будемо таким чином підтримувати один одного. Або, принаймні, ну, це такий взаємний енергообмін, який також відкрийтеся, відчуйте цю підтримку і допомогу, не опирайтеся, приймайте. Ще раз вас обіймаю, мої любі. Дякую, що ви в мене є. І почуємось, па-па!